Дивишся на вулицю?
Я дивлюся на сніг, але ти голосніше говори, бо я тебе взагалі не чую.
Угу. Та ясно.
Вуха, кавалерка, закапали. Та не закапали, а Віталік закапав. Німесил мені зробив, каже, давай пий, каже. Якщо не попусти, каже, завтра поїдемо до лора. Ні, воно легше, але не настільки, ну, як би хотілося, знаєте.
Угу.
Все одно так стріляє сильно. І не дай Бог тако до вуха, все. Так болить, що капець. Але я думаю, що сьогодні 3 рази закапати і завтра буду як огірочок. Але кавалєрочка, я вам завжди говорю, яка би жінка не була, і ви, напевно, сьогодні мене собі побачите.
Подивимося.
Бачите, встала, бо вставати взагалі не хотіла. Вже бульбу поставила варити, зараз тісто замішаю і будуть льоби. Так що льобам нині бути, знаєте?
Угу.
Каже, ото, що я постійно говорю, яка би жінка була, чи хвора, чи замучена, то до жінок не стосується. Вони встають, стріпуються, правда, як хворі, то за деякий час. Але я думаю, що то попусте. Але того вухо мене вже давно, кавалерка, мордувало. У мене є дурна привичка. У мене всюди є палички, щоб вуха чистити.
Угу.
І щоб ви розуміли, що я вуха чищу кожні 2 хвилини, бо мене щось там кусає. Це вухо, воно мене так боліло, капець. Я тако почищу, я кричу на вухо, я не чую. І тако почищу, воно перестає. Не чищу, воно мене починає знову нити, знаєте. Ну, а вже вчора, як мене два почало просто боліти, отако дотуляюся, воно болять. Все, я поняла, що треба йти в аптеку, бо якісь там дали каплі, знаєте.
Угу.
Але ви пишете, розігріти горілку, закапати вухо, воно гарно поліє. Ви знаєте, кавалерка, я так не люблю лікувати таким методом. Нехай краще сьогодні каплі, якщо завтра не попустимо, ми поїдемо до лора, лор подивиться і вже випише, що є. То як не як є вухо. Я вам довіряю, що може добре, але я боюся, знаєте. Я боюся. Я тут тепер валялася в ліжку. Віталій так гонив біля мене і то, і то. А я думаю, та добре, та треба сі стріпати, бо я хвора, а хлоп їсти хоче, хлоп льобів хоче, нині неділя. Але добре, що цибулька смажена є, не треба смажити, сметана є, все є. Зараз наліплю льоби, там є ще пельмені. Ну, словом, їсти ж, ти наїсти Віталій.
Добре.
Я би скорше їла бульбу в мундирах з оселедцем, ну, але вже яке. Не хочу зараз нічого, що чесно.